Друзі, всім привіт-привіт, з вами я СВЯТИК_БУМ. Я дізнався, що ви появилися в гра Плеймаркет Toilet Company. Я чуть-чуть пограв, получив три персонажа. Збираю зараз на Скібіді Пас. Бачите, мало, то ми сьогодні будемо грати. Достиження я так багато виконав, як ми бачимо. То що? Будемо сьогодні фармити чіпи. Так, друзі, то що це володіє? Хочу до двадцять першої, потім вмерти. На двадцять першій. То так, погнали. Так, вісімнадцятий level. Погнали. Погнали. Раз, ліпшна, раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Так, паука треба спочатку вбити. Дід, мені кажеться, найбисіший. Цей учений найбисіший. Ну там теж заважають в такому случаї, коли павук на тебе нападає. Тут йо, я зараз здохну. На! Я чуть не здох. Або як це вижити? дев'ятнадцята волна. Фуй. Мене, друзі, вбили, забираю. Тепер у мене триста достиження, так я нічого не получив нового. Але класно, класно теж. Вже один раз лишилось зіграти в режим фаша, цей в режим фарм чипів, і я зможу отримати халявні чипи, але купляти треба. Ще, друзі, коротше, копічимо на, ну, на, щоб купити скібді паси і мати. Зібрати чипи великого спікермена і вантузмена. Я казав, як переводиться він. Бо може так і переводиться вантузмена, от це переводить як великий спікермен. Достиження. Ну, так, я. Ви думаєте, що я одного боса вбив? Ні, я вже три вбивав. Ок, на цьому пока-пока. Всім пока-пока!